Дуже добре, що буде, побачимо. Мабуть, заздалегідь про це говорити недоречно. Ми там напрацювали, Генеральний штаб підтримує такий підхід інформаційний, пов'язаний з тим, що після того, як по-бойовому відбуваються якого роду іспити нашої зброї, каже, потужні, ракетні, це стосувалося, як ми з вами пам'ятаємо, довгого Нептуна, який має спроможності по дальності, наприклад, на тисячі кілометрів, а був іспит по бойовому, тобто по цілям ворожим проведені ці іспити по Туапсе на 600 кілометрів, це багато про що говорить. І питання, скажімо, по довгому Нептуну, це питання масштабування.
Якщо вам було цікаво та ви хочете отримати більше експертної інформації, переходьте на мій YouTube канал Генерал Ігор Романенко. Дякую за увагу.